У мене є така думка, що ми не можемо прирівнювати всіх.
До одного.
Михайло Михайлович, послухайте, будь ласка.
Ну ще
Така думка, що треба, щоб хтось проводив диференціацію захворювання людини. От, тому що одному треба квіник за 21 гривню очі капати каплі, а другому треба 6 метрів желудка вирізати, кишечника вирізати. От. І хто визначає оці гроші, як, скільки кому дати? У нас є медична комісія, ми є двох лікарів, які працюємо тут в лікарні, маємо трохи орієнтир в цьому, то можливо якось, бо ну дійсно, щоб не було, що людині потрібно багато, а другій чуть-чуть, але почула, що дають, і людина йде і пише просто заяву.
Я з вами згідний.
От. То можливо якось диференційовано підходити до діагнозів і до важкості хвороби, і витрат, які людина, ну і до її соціального статусу.
З вами повністю згідний, да, тому і на медичній комісії тим більше в нас є два лікарі, які можуть
Пропозиція така,
Ні, ну ви голова бюджетної комісії лікар.
епікриз і оприділити.
Та питань нема, розумієте, але так, ну.
Що приймали участь, і Богдан Петрович перерозподілили.
Так, що обов'язково, да, вона
Давайте внесемо.
Да, просто що.
дуже суттєве зауваження на даний ми
І Явчук теж, Андрій Віталійович.
Він голова комісії нашої.
Так.
Підтримуємо.
Він комісії голова.
підтримую.
Голова
Ну, це все
Дякую
комісії, ви
нормально.
за це зауваження, воно так і повинно бути.
другий член у нас комісії.
Тому хто, як не лікар, може розібратися в діагнозі.
Ну так, бо
Совершенно правильно.
Можна написати так, а там просто може насморк.
важкості і всьому.
Підтримуємо цю пропозицію.
Але на наступний раз всі ті, що на лікування будуть
Наступний раз будемо ділити з спеціалістами.
Та ще сьогодні, зрозумійте, дивіться, є така ситуація.
проходити через комісію.
От, наприклад, прийшло на протязі півтора місяці три чоловіки онкохворі. То там, мені здається, вже не треба лікарів, розумієте?
Да, то там. Ну да, так.
Ну так.
Ну, якщо вже, то конкретно там треба дати не тисячу, треба 3-4 дати, як ми не маємо, розумієте? То ми даємо хоча, ну, максимально 800 гривень.
Ну так.
Чи, наприклад, той самий...
Кивінський, йому вже і зараз йому на масці лежить і вже йому.
Я не кажу, що... Але як є можливість, така, хай підходять, ну, щоб подивилися діагноз.
Ну так.
Ми ж без діагнозу ми не приймаємо заяву, знаєте, оце є епікриз чи як він там.
Ну так.
Епікриз, да.
Ну то все-таки пропозиція Михайла Михайловича.
Ми ж це...
От там є 500, 800, 650. І онкохворі там почти всі однаково. То давайте тоді всі по 650. І ніяких питань не так. 1000, 800, 650. Чого? Хто визначив? По фамілії, чи він неугодний хтось там. Давайте всім однаково.
Я не знаю, якщо два сусіди через хату.
Ні, то ми вже ж рішили.
Ні, ну сусіди, але тому 1000, в Зорі 1000, наприклад, тому 500 зовсім мало.
Що...
Ну, як ви згідні на поховання,
Ні, ще ми поки не проголосували, ми ще ми таки розподіляємо.
Микола Іванович, ви згідні, що на поховання це достатньо буде 200 гривень?
На
Це якраз для Христа.
Я ви про це не говорите.
Христа з табличкою, бо хрест 170.
200 гривень можна зробити поховання за 200 гривень?
Поховання зробити безкоштовним, щоб було, раз церкви будуємо.
Ну ні, до церкви ми там далі прийдемо, у нас є програма.
Ні, то ж воно не церкви, це сьогодні ритуальні послуги.
Ми...
Сьогодні поїдь купи труну. Скільки труна стоїть?
Ні, але ціна висить 1000, вінчання 100.
Ну, я не знаю, де ви таке бачите.
Побачимо, касір стоїть, і ззаді написано.
Серйозно?
Да.
Не лазь, не лазьте у це.
Я так вінчаю да?
Там є поховання.
Ні. Стоїть питання, що сьогодні, дивіться, сьогодні ми знаємо, що от приїхати, ну, кого помирають родичі, чи що, їдеш, купляєш хрест, труну, накриття і то все, знаєте, оце сьогодні.
Ні, то мало, мало.
А ми даємо 200 гривень, тому що ми по програмі можемо змінити це колись чи ні?
Да, у нас було 150. Було колись 150, 150,
Було 150, зараз 200.
Леся Петрівна, може
Я про інше.
Було 100.
Просто можна було всім однаково.
400 500 давайте розглянемо.
Не вирізнять так людину, 1000.
Ну і ще Шановні депутати,
Добре.
Да. Шановні депутати, ще залишилися заяви.
Це наш водій.
Микола Іванович, я думаю, як ділили, то вони щось враховували. Ти зараз починаєш ревізувати, чого вони
Ні, ну я маю право,
ти маєш. Вже ми домовилися, що буде комісія.
Там є мої люди, мої виборці.
Ну, я думаю,
То як же так буде, що комусь тисяча, а моїм виборцям буде 500?
Якщо тисячу давали, значить були підстави давати.
Ми маємо обсудити, для чого мене люди вибирали, щоб я не обсуждав.
Шановні але ми
Про самі промовчати, хай буде мені нічого, правда? Бо ви розподілили.
Наприклад, якби було у нас людство, наприклад, там 5 тільки ми тих 200 розбили б на 5
Це на правову. Так. І ще, шановні колеги, давайте Микола Іванович, шановні колеги, тут ще є одна заява, тільки що підійшла від общини, я думаю, що це правова комісія розгляне цю комісію про виселення співмешканців.
Михайло Михайлович, не спішіть, хай бюджетна комісія прийме рішення по матеріальній допомозі.
Давайте це
Ні.
Приймаєте все, що ми
Зараз.
Да.
Ставимо на голосування.
Приймається?
Ну, якщо Микола Іванович пише пропозицію, то давайте, що ви пропозиції, що там тисячу давали.
Про матеріальну допомогу виділено для хворих людей, які вступили заяви. Ми приймаємо таке рішення.
Звісно.
Голосуємо. Це пишемо четверо, четверо, затвердити. Да. Матеріальні кошти виділені для лікування.
І з тією пропозицією, що до Богдан Петрович, голова бюджетної, який є в
Да, обов'язково.
Богдан Петрович.
охороні, що десь колись, якщо треба, щоб ну.
Так,
Ну, Петрюк скаже, що
Хоча і так знаєте, сьогодні.
Богдан Петрович.
голова бюджетної комісії
навіть на телефонному.
Засідала вчора обласна рада, вони всім повідмовляли.
Богдан.
Від чого?
Допомоги.
А, ну то це, звичайно, що це є складно, так.
Чуєте, Богдан?
Ну і ще це питання, Віктор Васильович, ви з'ясували по цьому
Петрюк скаже, що ви мало довір'я
Так?
питанню по проекту?
Я згідний.
Віктор Васильович, з'ясували по проекту?
А тому тисяча, а тому скільки.
По якому?
Те, що
Ну,
А як було договора, то було все нормально.
Віктор чи треба платити, чи ні?
І до такого питання.
Навіть перезвонити.
А, всі хворі
Перезвонять.
Так.
Каже, ми рішення по тому, що не прийняли.
Онкохворі всім однаково.
Та онкохворі теж є.
Тим, що вже дали тисячу, то ясно, що не повернуть.
Ви знаєте, що
Розумієте, є онкохворий, за вухом вискочило щось,
і 200, і тисячі не вже
Ні.
секторальну резекцію зробили і пішов додому, все
Мало, я
Але увагу треба,
нормально.
Я розумію, що біда.
щоб була.
У мене була біда.
Ну, але ж буде так, як ви кажете, потім вирішувати можна комісію.
Я згідний, що будуть люди і плакати, буде, ну,
Ні, ну так, я ж
Дивитися можна.
а що зробити?
кажу, ну, розумієте, мені ж просто якби було у нас би 10 тисяч, ми б поставили би кожному по
Треба давати кому треба,
Нам просто треба цю суму збільшити, якщо по
тисячі, щоб воно жити.
Так.
підсумкам півріччя
О,
Так,
давали ще більше,
будуть гроші, то так.
а потім зробити, да. Наприклад, ну, буває, що я беру фелдшера, я даю навіть 2 тисячі.
А ми Михайло Васильович не виїжджати
Може, навіть як людина звертається, то може
Як одна людина.
Ні, ну навіть так само,
точно бачить хоч труни.
Так, точно.
розумієте, ми маємо тримати тільки тільки.
І не всі звертаються, вже ті, кого треба, бачать.
Ну так. Так, продовжуємо далі.
Не треба, ну, це сам себе, розумієте.
Бумаги а вже хоч 650.
Та є. Одна прийшла жіночка, лікарню може допоможете, це є там?
У нас внесення змін
У нас перше питання ще.
Олеся Петрівна, давайте, бо їй
Зміни до статуту.
Ні, ще зачекайте, ще є.
Так?
До Юрія Миколайовича Шкарапи звернулися жителі одного будинку, ми тут зараз якраз обговорюємо це питання. Є заява, так?
Це Михайло Михайлович, оті, що на виселення з квартири, там, вулиця Гагаріна.
Я Шарко Михайло Ігорович дію на підставі права власності на житловий будинок, який знаходиться в селі Зоря по вулиці Гагаріна, 41. На сьогоднішній день володію всіма документами щодо власності будинку, маючи всі документи, які підтверджують, що будинок у повній моїй власності, потрапити туди я не можу, оскільки зі мною так, замінено замок. Являюся єдиною особою, яка там зареєстрована, але на даний момент там знаходиться особа, яка перешкоджає моєму бажанню проживати у своєму будинку. Звільнити будинок самостійно дана громадянка відмовляється, не пояснюючи та не обґрунтовуючи свої наміри. На даний момент я завершую навчання та являюся напівсиротою, проживаю з батьком та мамою. Тому, оскільки маю свій будинок та володію їм цілком законно, прошу вас допомогти мені у даному питанні. На даний момент тимчасово проживаю у бабусі СМТ Клевань, Дровальова 2. Ось така заява поступила до депутата, і ми все ж таки повинні якось йому рекомендувати.
Ліна Ігнатівна, Колись була вчителька, із Голишева.
А він в поліцію не звертався.
Власне.
Власне. А така Ліна.
Ліна, це Ліна.
Колись тут
Знаю.
Вона й коло хати мала магазина там.
Померла. А потім туди прийшла Варваручка.
А він
Понял? Варваручка. Ну, потім ти Коля, так поняв, да?
Коля теж помер.
Помер. А вона залишила. Тікай, розумієш?
А це Лінин син.
А то хата.
А це син.
Да, це Ліни син.
Лінин син.
Ну що, рекомендувати на це
Просто ж є права власності на будинок у нього, його, мабуть, нічого немає.
Ні, є, все на ньому, все.
Є право.
Один він власник. Один власник.
Тобі всі карти в руки.
Звернутися до силових органів, нехай
Покажи свій клас.
Хто там? Співмешканець?
Он тут десь треба познайомився з тим юристом, каже, юрист є в нас.
Ні, ну він би міг би приїхати з хлопцями там, можливо, надати.
Мабуть, молода, що Немає?
Ні, ну що може, маємо що можливість рекомендувати, да?
В таких випадках виконують таку роботу судові виконавці.
Поліції, прийти.
Давайте я
Тихо.
Я скажу, є два способи захисту свого порушеного права.
Варіанти.
Перше право – це людина звертається до суду з позовом про усунення перешкод у користуванні майном. Після того, як буде рішення суду про усунення перешкод у користуванні майном та звільнити дане приміщення буде зобов'язано відповідача, людина йде до державного виконавця, державний виконавець виносить постанову, надає строк для добровільного виселення. Якщо людина добровільно не виселяється, залучаються правоохоронні органи і особа примусово виселяється з даного приміщення. І все, є ще кримінальна відповідальність за те, що людина самовільно захоплює приміщення, тобто звертається людина по окремій статті до правоохоронних органів і має бути порушено кримінальне провадження.
Поняв, що йому треба фінанси, щоб звертатися до органів, а він же ж скоро це хлопець.
Він не півсирота, сам куди, це ж треба кошти, мабуть, правда?
Треба йому допомогти, мабуть, з
Сільська рада окремо.
Йому позов треба скласти, йому треба заяву в міліцію написати.
Перш за все до поліції чи міліції, зараз вони там атестацію проходять, я не можу зрозуміти.
Та нічого ніхто не допоможе. Якщо людина сама йде без не знає, до тої поліції напише заяву, та заява буде лежати 5 років без діла.
Да. А як йому допомогти?
Звертатися до юриста, юрист допоможе написати позов і написати цю заяву і все інше.
Це наша виконавча служба.
Звичайно. Тобто це
Да, це тільки виконавці можуть, бо так сам піде, я кажу, буде мати неприємності.
Да.
Міліція теж скаже, як це, ну маєш ти власність, то що вона? Міліція теж не піде виганяти. Це тільки судові виконавці мають право це все.
Дозвольте. У мене є пропозиція. Те, що стосується сироти, воно мене ніби чи напівсироти не стосується, але я не можу спокійно слухати, як у черговий раз, шановні депутати, хочете самоустранитися. Людина до вас звертається. Чого зразу цю дитину посилати в суд? Чого не може депутат визначити, член комісії по законності чи голова із дільничним міліціонером прийти до тієї особи, яка там проживає, і чемненько сказати: будь ласка, розкажіть, на які підстави ви перешкоджаєте. А може цієї реакції буде для тої людини достатньо, що вона завтра забере манатки і звільнить хату. Ви що, не думаєте, що людина побачить, що влада зреагувала на це, а ви зразу в суд. Як може та дитина в суд наняти адвоката і все інше, себе захистити? Ви хоч що-небудь попитайтеся зробити для людини, яка вас просить про допомогу, а ви зразу її футболите в суд.
Я ще раз скажу, що є в державі, Україні передбачені законні методи та заходи, які будуть
Це законний метод. Прийти, постукати в двері і сказати: шановна, хто ви така, що ви тут живете, покажіть документи, чи що, чи як ви нам поясните. Може вона відмовиться, а може вона скаже: добре, добре, я завтра звільню будинок. Ви попитайтеся, поможіть людині тим, що не треба на це ніяких грошей, нічого. Виділіть півгодини часу свого.
Ви знаєте, люди до мене Ходять 10 років, задавнюють своє питання, і потім юрист вже нічого не може зробити у зв'язку з цим. Коли люди самі оце ходять, стукають в двері і вертаються від цього.
Це не люди самі. Якщо прийдуть представники сільської ради із дільничним міліціонером, це не самі люди.
А ви не перебивайте. Від цього нічого не зміниться.
Це прийде влада.
Нічого не поміняється. Ну, прийшли, ну поговорили.
А ви попитайтеся, я ж кажу, а може для тої людини цього буде достатньо, цієї реакції влади.
По-перше, ви знаєте, ви живете в цій зорі, ви знаєте ту людину. Вона працювала в ансамблі, туди-сюди, розвелася з чоловіком. Де вони жили? Вони жили в гуртожитку.
Та вона там і приписана, мабуть.
Там є місце її, щоб вона далі жила?
І там за нею кімната.
Але зараз Іван там Анатолійович приймає рішення про виселення її з даного гуртожитку.
Ну, то ви її звідти виселили, звідти виселили, все хорошо.
В зв'язку з чим він
Давайте.
А ні, у зв'язку з тим, що вона там не проживає період часу, не платить орендну
Треба, щоб там було місце, де її вернуться. Якщо
Правильно, значить, треба, щоб вона там проживала, там реально вона
плату і все інше.
Куди вона піде?
Так її там ще, якби вона повернулася і платила орендну плату, її б ніхто не
І Микола Остапович говорить про те, значить, вони сиділи тут обоє, сидів цей хлопчина і сиділа та його вже так, як
Ну хорошо, ти звідти виселиш? Так, її нема права. Вона звідти пішла. Хай туди прийде. Хай хоч сюди попаде. Тоді є куди йти, а якщо і там не ждуть, і звідти вже вона пойде далі, я це підвал, куди?
Хлопець то що винуватий?
Я ж не що? Вона може вернутися туди, вже ж її там виселяють.
Вона хай свої проблеми вирішує, вона до нас не звертається. До нас хлопець звернувся, ми маємо хлопцю допомогти.
То її проблема.
Пропозиції правової комісії, які пропозиції?
Я сказала свою думку.
Кажіть, На секретар, щоб записав комісію.
Послухайте ще.
Треба, щоб юрист поміг наш тому хлопцю, хоч якісь це, як і ви, Микола Остапович.
Просто, да, юридично.
Чисто по-людськи до того віднестися.
Вже виявляється, були там, кажуть, представники нашої сільської ради.
Наші сільської ради були, був особисто, вона була, сиділа тут в кабінеті, і сиділа бабуся його, і сидів цей тайко, що має документи, ну я їх не знаю.
Були там, Так, так.
І ми, я їм говорю, вони сиділи мирно, нормально спілкувалися, вона не хоче виселятися, а він не хоче, щоб вона жила. Вона приписана в гуртожитку, тільки там не проживає. Оця жінка, ну покійного цього, там вона чи дружина, чи хто не знає. То я їм порадив таке, що кажу, ну до вас прийдуть, поспілкуються, але ми ж, ну що ми можемо прийняти, розумієте? Ми ж не якісь караючі органи, ми не виселяючі органи. Але сказав, що ви звертаєтеся в суд і дав зрозуміти, що буде цей хлопчина виграє суд, бо тому що, ну, якщо вона рік чи дві переживає, ну а як? І все, то тут.
Михайлівна, ви висказали правильну думку, ставте на голосування.
Ні, ви по пунктах, що тому хлопцю зробити, до кого звернутися, прізвище, і все. Оце йому запропонувати, що йому зробити.
Вони були, ми спілкувалися, вони обоє прийшли нормально, і, ну, як говориться, дві сторони були присутні, ми посиділи, поговорили, що.
Решта, знаєте,
Цьому хлопчині треба теж дати, щоб він знав, що чим далі він буде затягувати, тим більше вона буде мати право на житло.
Да,
Прийде той
І тоді вже ходіння, не ходіння.
Там ремонт, зробить невід'ємні поліпшення, потім з нього буде відшкодовувати ці кошти. які потратили.
Ну я ж про що й говорю.
Не буде далі ходити стукати по 5 разів на місяць.
Михайло, Це треба рекомендувати звернутися в суд і чим швидше звернутися.
Ці питання.
Рекомендувати. Так, дякую. І остання, не остання, заява від жительки села Сморжів Медвідь Ніни Іванівни, яка там зверталася вона неодноразово і на гарячу лінію, і до президента, і інше. Стосується її прохання про те, що планується передавати при формуванні місцевого бюджету на 16 рік планується передбачати кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації будівництва водогону в селі Сморжі, вулиця Шевченка. Прошу вас проінформувати, чи виділені кошти з місцевого бюджету Зорянської сільської ради і в якій сумі для будівництва водопроводу в селі Сморжів по вулиці Шевченка. Просто хочу надати таку інформацію, куди вона тільки не зверталася, бачу, гарячу лінію і президента, і є відповіді від райдержадміністрації, тому що ну, от така інформація. Що ми можемо надати, яку інформацію, чи передбачення, чи що ми можемо зробити.
В розгляді 6 місяців.
Прошу, будь ласка, ваша
Знаєш, скільки законів?
От такий є лист, така є заява.
Пропозиція, дивіться, ви пам'ятаєте, що був депутатське звернення чи запит так само і депутата Оліфірова.
Так,
Ми включаємо це, ну, як в програму, дивимося, вивчаємо, що будуть надходження 15-16 років, тоді ми розуміємо, що треба там не лише на Шевченка, там ще й зробити Садову, бо тому що там на двох вулицях. Олеся Петрівна, на двох вулицях проблема. І Садова, і Шевченка.
Але перш за все треба проєкт кошторису, проєкт спочатку.
Може там теж буде 50 на 50 чи як.
Може. Дольова участь, хай і Це правильно, хай і мешканці якусь суму проплатять.
Дольова участь. Ну, але треба прийняти якісь рішення. Що?
Яке рішення ми приймаємо?
Це саме оптимальний був би варіант.
Ну озвучуйте, хто там.
Грошей немає.
По 6 місяцях. І тоді вже дольову участь.
В підсумках піврічного.
Ні, Сергій Іванович, ми мусимо їй дати відповідь і прийняти рішення.
За підсумками 6 місяців.
Що ваше звернення, ваша заява буде розглянута або проєктно-кошторисна документація буде виготовлена, коли буде що. Надходження до бюджету. Ми знову затягнемо це все.
Або враховуючи те, що є вже в депутатському запиті вашого депутата, що
Так. Буде розглянуто, але коли?
За підсумками 6 місяців.
Так, от я давайте сформулюємо, щоб воно було грамотно і розумно написано.
За підсумками 6 місяців, потім за підсумками 12 місяців, потім за рік.
Гарно підказує, як писати.
Яке рішення?
Отаке і озвучую. За підсумками Тоді будемо розглядати, тоді зміни до бюджету завжди проводяться, тоді ми будемо бачити, які будуть у нас кошти, чи ці будуть там дольова участь.
6 місяців.
Тоді вже будемо вирішувати, але поки до 6 місяців.
Тому що там, розумієте, там ситуація знову Ми хотіли, щоб коли можна було
По 6 місяців.
Є відповідь першого заступника голови, він пише: за інформацією Зорянської сільської ради при формуванні місцевого бюджету на 16 рік планується передбачити кошти на виготовлення проєкту кошторисної документації водопроводу Шевченка, село Сморжів. Вже така відповідь у нас була. Це немає Камінського, а відповідь є, що за інформацією, ми вже таку інформацію не давали.
Вона на гарячу лінію зверталася.
Вона на гарячу лінію зверталася і іншу.
Ну то от відповідь дали таку вам. Планується поняття ресурсів.
Це на гарячу лінію давав перший заступник голови райдержадміністрації Дмитро Камінський.
Аналогічне питання ми розглядаємо.